Так, все розпочалося от в такому фонарику з того, що розболталося в мене ось цей ось шток. Він розболтався, розкрутився і почав хитатися. Я не дочікувався того, щоб почало само це яблуко тут болтатися, так як в других користувачів. І що я зробив? Розібрав я його, і ми бачимо тут шар на 22. Що я взяв? Я взяв від класики сухар, по розміру його туди виточив, обточив і поставив. Ну, трошки зараз не гарно, але потім його облагорожу. І все. І виходить, зараз дуже воно щільно і не тре по оцьому от силуміну. Коли от немає цього сухаря, воно тре по цьому силуміну, стирається і тоді от повністю не тримає саму цю голову. Зараз тримається вона тут, ну, просто, просто відмінно. Плюс шат в самій цій втулці є, яка тримається. До речі, втулка дуже якісна. Верніше, не втулка, а цей шар із цим штоком, він з нержавійки йде. Тобто респект Dnipro-M, молодці. Але діаметр самого посадочного гнізда більший. Відповідно, потрібно було. Ну, я підставив латунну таку втулочку, щоб вона не кородувала, і вже воно тут тримається також чітко. Ще який був недолік. Місце кріплення. Сама ця гайка просто тут на фторопластовій втулочці, вона не тримає. Що я поставив? Просто взяв фіксатор різьбовий, затягнув, і воно тут буде тримати, бо воно в мене відкрутилося, іменно гайка тут, і почало все болтатися. Тепер далі, що я зробив, модернізував, як сам цей фонарь. Були коментарі на сайті Dnipro-M, що хлопці би хотіли, щоб відключати ці всі вуха, які є ззаді, щоб вони окремо відключалися. Що ж, я зробив тумблерок, який окремо відключає ці вуха, але в оригінальній схемотехніці йшла стабілізація по струму. Відповідно, коли я лише відключав ці вуха, так, оцей світодіод передній, ця збірка світодіода почала світити сильніше. Відповідно, на неї почала йти більша напруга, що не є добре. Розрахував, ну, вірніше, познімав я всі характеристики. Получається, на мінімальному йде, зараз подивлюся, на мінімальному йде 31,8 напруга, а на максимальному йде 33,5. Так, що я зробив? Для того, щоб це все функціонувало так, як би мені хотілося, як багатьом користувачам, щоб можна було користуватися фонарем плавно або не плавно, хоча б при ввімкненні і при включенні, щоб він зберігався на своїх тих налаштуваннях, які були попередньо. При схемі, яка реалізована в Dnipro-M, цього зробити неможливо. Що було мною зроблено? Так, тепер показую. Ось ця плата, це плата рідна дніпремовська. Я її залишив в цьому корпусі, щоб вона нікуди не поділася, і потім в будь-який момент, буквально за 10-15 хвилин, можна все по заводу, як то кажуть, зробити в цьому фонарі. Що було мною зроблено? Було куплено ось такий ось DC-DC перетворювач. Він іде на 15 ампер, ну, в принципі, це із запасом. Що у нас виходить? У нас заходить від батареї напруга, іде через перемикач, який я поставив в заводське місце. Тобто все по заводу, щоб абсолютно не було ніяких додаткових сверлінь і всього остального. Поставив я його сюди. Відповідно, живлення в нас йде на DC-DC, повишаючий перетворювач. Сюди в нас заходить, ну, в залежності від розрядженості акумулятора, грубо кажучи, 20 вольт. Звідси ж тут є багатообертовий перемінний резистор. Я його звідси випаяв. Спочатку визначив, який в мене має бути мінімальний опір і максимальний опір, для того, щоб відповідно напруга у нас була в заводських межах. Я його переніс от сюди. Сюди ж поставив змінний резистор. В мене вийшло, що різниця між опорами на ось цьому перетворювачі DC-DC 250 Ом. Я взяв із запасом, я взяв на 330 Ом і зашунтував, от бачите, от резистором. Для чого? Для того, щоб якщо вдруг, це проволочний резистор, але вони дуже надійні. Якщо вдруг десь оцей ползунок обірветься, для того, щоб не спалити оцю всю схемотехніку, для того, щоб не вигоріла наша плата, тут паралельно цьому резистору ще є резистор на 800 Ом. І якщо, не дай Бог, тут контакту не стане, відповідно, в нас напруга зменшиться. Оскільки тут протилежно пропорційна, ну, коротше, якщо в нас опір збільшується, а напруга зменшується. Тобто, якщо тут буде обрив, значить напруга в нас стане десь в межах 25 вольт. Відповідно, світлодіоди будуть світити взагалі на четверту частину своєї потужності, яка є по заводу.
Тобто це я так перестрахувався. І що ми по факту маємо? По факту в нас в штатному місці поставлений резистор, в штатному місці поставлений перемикач, в штатному місці закріплений перетворювач. Залишив просто без включення стару схему, хай вона собі там, як то кажуть, буде. І що ми бачимо? Ставимо ми наш акумулятор. Коц. Так, поки в такому напіврозібраному стані. Так, вмикаємо ми наше живлення. Оп, все, живлення засвітилося. Лампочка у нас, вірніше, акумулятор подав живлення, і прибор у нас засвітився. Все. Регулюється більше, менше. Плюс вушка. Ось вони у нас світяться. При необхідності вони в нас вимикаються. Все. При вимкнених вушках у нас немає стрибка напруги, як було при попередній цій заводській зборці. Тобто, виходить, коли вушка включені, світить центральна панель з одним свіченням. Коли вушка відключає, вона різко починає світити більше. Тобто, це такий якби недолік суттєвий в тому плані, що якщо світлодіоди вигорять, то при контролю тільки струму, а не напруги, всі остальні просто автоматично лавинно погорять. Тобто такий недолік схемотехнічний виходить в Dnipro-M. Все. От бачите, допустимо, на мінімальному чи на середньому рівні от поставили, вимикаємо, вмикаємо, і він на тому самому середньому рівні загоряється, що дуже зручно. Все. Ось таке допрацювання. Не думаю, що я назад повернуся до схемотехнічного рішення, яке було представлено саме Dnipro-M, а все ж таки я залишусь на схемотехніці, яку зробив я. Все, всім гарного дня.